Друзі, всім привіт! Позаду мене просто грандіозний торговий центр біля Варшави центральний. Так, я у Польщі і сюди приїхала не тільки для того, щоб згадати, яке це звичайне буденне життя у мирному місті, але й, звісно, для того, щоб піти на шопінг. Нарешті ми підемо в Massimo Dutti, мій просто найочікуваніший магазин. Підемо у Zarу і, можливо, ще декілька магазинів з тобою також відвідаємо. Підписуйся, будь ласка, на канал, якщо ти ще не підписан, став лайк. І вже з тобою прямуємо у Massimo Dutti, відчуваємо цей аромат. Якщо ти хоч раз була в цьому магазині, ти зрозумієш, про що я. Поїхали, поїхали, поїхали.
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah. 'Cause you really get me, get me. Make me.
Розпочнемо ми з дублянки з натуральної шкіри. На мій погляд, якщо вже обираєш дублянку з магазинів мас-маркету і більш дорогого варіанту, то мій вибір буде однозначно в сторону більш дорогого сегменту. Ось я наближую камеру, показую тобі неймовірно просто фантастичний, гарний темно-шоколадний колір, класна виділка, в ній ідеально все. Це класичний варіант на роки. Ти можеш навіть передаровувати її своїй дочці, і вона також буде ультрамодна, бо вона не вийде з моди просто ніколи. Сорочка. Я, знову ж таки, в пошуках своєї ідеальної сорочки, на жаль, це не вона. Класний синій колір, класна фурнітура, але ж все ж таки я хочу сорочку більш вільного крою. Це приталена, на мені розмір S, джинси. Джинси класна якість, стрілка спереду, чобітки чорні, шкіряні, також дуже зручні, незважаючи на те, що в них немає блиставки всередині, в мене високий підйом, але взувати їх дуже легко, зручно, класно. Класний образ в нас получився. Під низ твоя може бути улюблена біла футболка або майка. Наступний образ – це вже більш офісний варіант, але його легко можна застосувати і в повсякденному житті. Обрала я приталений жакет, темно-сині джинси кльош і чобітки залишила з минулого образу. Класна якість у жакета, він достатньо теплий.
Пасок. Фурнітура в нього не нав'язлива, золотиста, класна, але розмір М мені виявився завеликим. Мені б розмір XS більше підійшов. 149 злотих я показую. І колір у цього жакета в ялинку візерунок, так, біло-чорний. Що мені ще більш подобається в цьому жакеті, що гудзики в ньому сховані всередину, бо якщо б вони були пришиті назовні і разом з цим паском було б дуже, як на мій погляд, багато фурнітури. Ось я показую, що цей пасок можна затягнути по фігурі. Це не є проблема, можна віднести у ремонт взуття або одягу і легко підкоригувати вже під ваші параметри. Третій образ цього магазину – це вже просто про мене. Він надзвичайно простий, але є свої родзиночки, про яких я тобі зараз розкажу. Светр обрала темно-синього кольору, класичний крій. Цей шарф. Цей шарф – це моє кохання, і обов'язково, коли буде можливість, я його собі придбаю. Светр класний, на камері передає як синьо-фіолетовий, але насправді він чисто синього кольору, але дівчата чіпляє на себе абсолютно все, що тільки можна. Класні брючки, не знаю, передає камера чи ні, вони трошки з таким сатиновим відблиском. І подивіться на ці черевики, це мюлі казаки, якось так. І якщо ти, наприклад, не комплексуєш, смілива, просто тобі раджу на всі 100%, бо вони неймовірно зручні. Довжина рукава класна, на мені светр в розмірі L. І, чесно, брала б і бігла. І ще, хлопці та дівчата, моє розчарування просто за цю поїздку. Не було цього фантастичного аромату Massimo dutti, який я зазвичай <laughs> звикла відчувати, за що я і люблю цей магазин. Але, на жаль, на цей раз не пощастило. Далі. Знову ж таки, повсякденний образ я обрала тренч із деніму, класичний чорний лонгслів і прямі білі джинси з кросівками. До цього всього образу я підібрала ось таку гарну сумочку поштаря, як я її назвала, не дуже зручна, бо немає внутрішнього відділу, внутрішнього карману. Але вона проста, лаконічна, все, що зараз ультрамодне. Якщо тобі вже такий стиль дуже підходить, я залишу ссылочку в інфобоксі на український бренд, який робить подібні сумки, але в 2-3 рази дешевше. Джинси на мені завеликі, це 40-й розмір, на жаль, свого розміру я в магазині не знайшла. Вони класні, прямі, будуть в моді і в цієї осені, і наступної весни, 100% кросівки, класичні, чорні, шкіряні, неймовірно зручні, дуже і дуже тобі раджу. Цьому тренчу я готова співати просто серенади, бо він неймовірної якості, дуже класний, денім не сходить з лідируючих позицій вже дуже і дуже давно, і щось мені підказує, що і не вийде. А ми з тобою переходимо в Zarу.
Перший образ у цьому магазині я обрала бомбер кольору хакі, штани неймовірно популярні у цьому сезоні парашути. І для того, щоб збалансувати весь цей об'ємний лук, я обрала чобітки на підборах. Класний бомбер. Він переходить із сезону в сезон, дівчата його купують, і в мене до нього претензій взагалі немає. Штани. Штани трошки з сатиновим відблиском, з еластичним поясом, низькою посадкою, еластичні шнурки з фіксатором для регулювання на поясі та внизу. Класні, дуже зручні і ботильйони з гострим мисом. Незважаючи на цей фігурний каблук, вони дуже зручні. Під низ я обрала тільняшку, і, до речі, якщо вже є тільняшка в твоєму гардеробі і вона в нормальному стані, не треба її оновлювати кожен рік, а просто використовуй її уже в нових актуальних образах. До речі, напиши мені, будь ласка, який з усіх образів для тебе найбільш улюблений і який з них ти будеш використовувати і у своєму житті. Наступний образ для порівняння я обрала дублянку, щоб ми її з тобою могли порівняти з дублянкою Massimo Dutti, доповнила її сорочкою з сатиновим відблиском, джинси класичного синього кольору кльош і черевики залишила з попереднього образу. Що я можу сказати? Звісно, це дублянка на порядок нижче, ніж Massimo Dutti, але ж вона і на порядок дешевше. Це не натуральна шкіра, нормально вона зроблена, нитки не стирчать, хутро з неї не вилазить. Дівчата її так полюбили, що пів Instagram вже в ній ходять, третій або четвертий рік, якщо вона гарно продається, чому би її не повторити в цьому році? До речі, сорочка сатинова, на мені розмір S. Гарно вона виглядає, зараз її представила в чотирьох різних видах, різної якості, різної фактури, але що я хочу сказати, саме ця мені сподобалася найбільше і по якості, і по кольору. Зараз дивлюся на себе, мені розмір S нормально, хоча коли я міряла, хотілося б трошечки більше. Можливо, якби я купувала для себе, обрала розмір M або L.
І останній образ на сьогодні – це вечірня сукня. Зараз я буду говорити і плакати. Сльоза по моїй щоці повільно спадає. І я вже так сумую за тими днями, коли ми не могли дочекатися п'ятниці, щоб піти кудись потанцювати або просто з подружкою випити келих вина. І ця сукня підійшла б якнайкраще. Зараз я її представила у трьох кольорах – чорному, білому і такому графітовому, але я бачу, що на камері вона передається більш до болотного. Насправді вона входить більш у сіру гамму. Класна! На мені розмір XS, до неї я підібрала ось такі черевички, вони горять вогнем при штучному освітленні. Зручна колодка, стійкий каблук, мене не хитає зі сторони в сторону, все мені подобається. Єдине, що цей виріз в районі декольте. Якщо тобі дійсно сподобалася ця сукня, моя тобі порада: приший кнопочки у цьому місці для того, щоб в самий непередбачуваний момент в тебе звідти нічого не вилетіло.
Друзі, ну що, ось і закінчилася перша частина нашого з вами шопінгу у Польщі. Я вирішила розбити все, відзняти на дві частини, тому що матеріалу виявилося дійсно дуже багато. Якщо ти ще не поставив дзвіночок, обов'язково це зроби, тому що дуже скоро вийде друга частина, і я тебе запевняю, там є на що подивитися. Висновок Massimo Dutti – це безпрограшна класика, класна якість, актуальні моделі. Ну, а якщо в тебе вже дуже багато речей з базового гардеробу, Zara тобі в поміч, тому що саме в Zara неймовірна просто кількість акцентних речей. Всім дизайнерам, які працюють в цьому магазині, просто низький уклін, тому що найактуальніші моделі, найпопулярніші, найстильніші, всі зібрані в одному магазині по доступній ціні. Я дуже надіюся, що тобі сподобалося це відео. Став лайк, підписуйся на канал, а ми з тобою дуже скоро побачимось. Гарного дня, бережіть себе і своїх близьких. Пока-пока.